Однією з перших громад Львівської області, яка потрапила до переліку тих, з якими працює громадська спілка «Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю» в рамках реалізації проєкту «Мережа радників з інклюзивності», стала Великолюбінська О Т Г. Вже на старті вона яскраво виділилась своїми представниками громадськості, які дійсно хотіли стати частиною механізму ефективного діалогу між людьми та обраною ними владою. В рамках реалізації проєкту в громаді облаштовано робочі місця для інклюзивних радників, де вони вже сьогодні працюють на користь громади.
Мережа інклюзивних радників – це беззаперечно дуже корисний проєкт для будь-якої громади, адже вона висвітлює в собі боротьбу із проблемами бар'єрності для маломобільних груп населення. Звичайно, в кожній громаді є такі категорії населення, з якими потрібно проводити якусь роботу, консультувати їх, надавати їм всебічну допомогу з юридичних питань, із питань медіації, представництва і так далі. І ми дуже вдячні, що, власне, Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю завітали у нашу громаду і запропонували нам участь в такому проєкті.
Можна донести, наприклад, до свого керівництва, що потрібно людям з інвалідністю, можливо, їм їх скерувати в правильне русло. Ну, я думаю, що ми в процесі будемо більше вчитися, більше також набувати якогось досвіду і свій, свій досвід передавати іншим.
Наразі в громаді проведено ряд робіт, зокрема, здійснено оцінку доступності громадських просторів, дитячої школи мистецтв, відділу соціального захисту населення та відділення поштового зв'язку «Укрпошта».